Володимир Зеленський призначив нового керівника Київської міської військової адміністрації. Ним став генерал-полковник Сергій Попко. Відповідний указ з'явився на сайті президента. Генерал-полковник Попко замінив на цій посаді Миколу Жирнова. Найгірше в історії. Голова «Нафтогазу» розповів, якою буде прийдешня зима для України, розповів голова національної компанії Юрій Вітренко. Близько 40% електростанцій у Україні були зруйновані, тому електрику доводиться постійно відключати і водночас намагатися якнайшвидше все відновити. Він наголосив, що Україна потребує допомоги партнерів для забезпечення роботи енергосистеми. Також він заявив про знищення всіх нафтопереробних заводів в Україні. Сумний прогноз. Безробіття в Україні становитиме 30% до закінчення року – Мінекономіки. Також, за словами голови Мінекономіки, один із викликів, що стоять перед Україною, є стабілізація макроекономічної ситуації. Наразі інфляція в Україні становить 24,6% і до кінця року очікується на рівні 30%, а падіння економіки прогнозується на рівні 30%. Нова загроза для України. Російська Федерація закупить в Ірану нові дрони-камікадзе «Arash-2» для боротьби із протиповітряною обороною. Безпілотний літальний апарат «Arash-2», крім стаціонарних об'єктів, будівель, на які можна наводитися за координатами супутника, можуть вражати радари і засоби протиповітряної оборони, що є однією з його головних задач, розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Дальність застосування до 2000 км, крейсерська швидкість до 100 км за годину. Він має можливість декілька разів міняти напрямки руху перед ураженням цілі.